Чергова блискуча операція ГУР позбавила росіян рідкісної техніки. двадцять першого вересня спецпідрозділ розвідки «Примари» поцілив у два російські протичовнові літаки-амфібії Бе дванадцять в окупованому Криму. Також був уражений ворожий гелікоптер Мі вісім. Крім того, українські дрони атакували санаторій «Форос» в Криму, де у цей час, ймовірно, відпочивали високопоставлені російські чиновники та військові. Докладніше про болісний удар по окупантах далі. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Минулої доби українські спецслужби атакували дві амфібійні чайки, які рідко трапляються на полі бою. В ГУР наголосили, що це перше ураження Бе дванадцять в історії. Важливо, що у Росії їх залишилось дуже мало. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік йшлося про лише шість таких літаків на озброєнні окупантів. Літак Бе дванадцять «Чайка» створили в ес ер ес ер, і на момент розробки він був найбільшим масованим літаком-амфібією у світі. На ньому свого часу вдалося встановити понад сорок світових рекордів. Бе дванадцять випускався протягом тринадцяти років, і за цей час загалом був створений сто сорок один літак. У двадцять четвертому році в Росії їх орієнтовно залишалося лише шість. В Україні також були Бе дванадцять. При розділі флоту наші військово-морські сили отримали чотирнадцять літаків, але з них, на жаль, збереглися тільки два, та й ті у неробочому стані. «Чайка» – це двомоторний високоплан із фюзеляжем човном і поплавками, що може сідати на воду. Екіпаж – чотири особи. Максимальна висота польоту складає вісім тисяч метрів, а максимальна швидкість – п'ятсот тридцять кілометрів за годину, а крейсерська – триста двадцять кілометрів за годину. Дальність польоту цього літака складає три тисячі триста кілометрів. Озброєння на Бе дванадцять комбіноване, бомбове та мінно-торпедне. Зокрема, протичовнові бомби, включно з ядерними, торпеди А Т один, різні міни та радіо-гідроакустичні буї, а також орієнтирні морські бомби. Всього існує близько двадцяти чотирьох варіантів підвісного навантаження на Бе дванадцять. Відтак цей літак може вистежувати човни та підводні агрегати і вдень, і вночі. Чорноморський флот Р Ф використовує чайки проти України з серпня двадцять другого року. Їх часто застосовують для пошуку українських катерів «Камікадзе». Втім, сьогодні стан цих літаків залишає бажати кращого. Частина з них зберігається в розборі, тобто є донорами запчастин. А на ходу залишилося до п'яти машин. Щоправда, росіяни використовують їх до повного відпрацювання ресурсу, який мав закінчитися ще у дев'яностих. Тепер завдяки примарам їх стало на два менше.
Окрім ураження рідкісної військової техніки, українські сили, ймовірно, завдали болісного удару і по живій силі росіян. За даними військового оглядача Івана Яковини, минулої доби наші дрони влучили в урядовий санаторій «Форос» у Криму. В результаті кількох прильотів є вбиті та поранені. Особи їх не розкривають, але відомо, що в момент завдання ударів ресторан санаторію було закрито на так зване спецобслуговування. Там знаходились якісь високопосадовці та військові. Тобто новини звідти можуть бути досить гучними, написав журналіст у Фейсбук. Також Яковина припустив, що координати проведення п'янки російських начальників у Форосі українській розвідці хтось злив, чим вона успішно скористалася. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Сьогодні знову буде обстріл? Так майже кожного вечора питають себе пересічні українці та нервово скролять численні моніторингові канали у Телеграмі. І не дивно, Росія останнім часом суттєво наростила масовані атаки, які часто здаються непередбачуваними. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за якими ознаками самому можна спрогнозувати наближення загрози. Докладніше далі. Насправді, визначати ймовірність атак дійсно можна досить точно. Однією з очевидних ознак є виведення на бойове чергування російського морського ракетоносія. Це підтверджують навіть у Зе Ес У. Це вже постійна ознака. Ми спостерігаємо це щоразу, коли починається масована атака. На бойовому чергуванні з'являється ракетоносій. Сам факт такого виходу є характерною ознакою тактики росіян. Представниця Сил оборони Наталія Гуменюк. Відстежувати ворожі носії, наприклад, можна також за допомогою В М С Зе Ес У. Прес-служба регулярно публікує зведення про ситуацію в Чорному морі, і різке збільшення кораблів може говорити про загрозу, що насувається. Іншою найважливішою ознакою експерти називають передислокацію стратегічних бомбардувальників, які є основною ударною силою при ракетних атаках. Звісно, не всі злети та посадки російських тушок є гарантією атаки, проте їх масові злети чи передислокації за короткий час мають насторожувати. Інформацію про пересування таких бортів публікують великі моніторингові канали. В інших джерелах її не видобути зі значної причини – дальність. Річ у тому, що Україна не має своїх радарів, які могли б бачити, що відбувається на аеродромі Енгельс чи Оленья. Однак до них дістають радари НАТО.
Після обробки розвідкою НАТО, за деякими даними, інформацію про пуски моніторинги отримують із внутрішніх моніторингових систем, які є у розпорядженні українських військових. Це підтверджував і представник повітряних сил Юрій Ігнат ще у дві тисячі двадцять третьому році. Він додав, що дані про повітряну обстановку є також у голів обласних та місцевих військово-цивільних адміністрацій. Ігнат пояснив, що повітряну обстановку через систему «Вітраж-планшет» відстежують усі підрозділи сил оборони. Ця інформація, яку Україна отримує від партнерів, є досить точним методом попередження. Стратегічна авіація перебуває під особливим наглядом наших західних партнерів. Усе видно навіть на етапі підготовки. Технічне обслуговування таких літаків після кожного вильоту триває десятки годин. Навіть пуски дронів, які зараз є основним ударним компонентом, теж відстежуються. Глава Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан. Таким чином, інформація про незвичайну активність ворожої авіації, що виходить з офіційних джерел та великих моніторингових каналів, може бути вагомою ознакою підготовки до ворожої атаки. Іншим доволі очевидним сигналом вважається передача зашифрованих кодів через відкритий радіозв'язок, які фіксують навіть радіоаматори поблизу російського кордону. Їх можна побачити, наприклад, через веб-сі ді ар. Це програмно визначуваний радіоприймач, підключений до інтернету. Розшифрувати такі коди, звичайно, не можна, але сам факт їх передачі може опосередковано вказувати на те, що літаки отримують завдання. Зашифровані сигнали пов'язані з авіацією або військовими операціями. Вони часто передаються в короткохвильовому діапазоні від трьох до тридцяти мегагерц або на ультракороткі хвилі, наприклад, від ста двадцяти семи до ста сорока семи мегагерц, від чотирьохсот тридцяти п'яти до чотирьохсот сорока шести мегагерц. Аеророзвідник Віктор Таран виділив ще один важливий орієнтир, за яким можна прогнозувати атаки – часовий лаг між ударами. Мається на увазі інтервал часу, коли Росія фізично може завдавати удари наявними засобами. Наприклад, якщо говорити про масовані дронові атаки, то ворог може атакувати Україну до чотирьох разів на тиждень. Щодо ракет, то тут, за словами військового експерта Олександра Мусієнка, показник суттєво не змінився. Йдеться про можливість росіян проводити три-чотири, максимум п'ять масованих атак на місяць. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Росія ледь не влаштувала в Україні новий Чорнобиль. Окупанти завдали десятки ударів по ядерній лабораторії в Харкові з експериментальним пристроєм «Джерело нейтронів». Усередині об'єкту знаходиться збагачений уран, і кількості палива достатньо для того, щоб у разі аварії заразити більшу частину міста. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися усі подробиці можливої катастрофи. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. З початку повномасштабного вторгнення увага світової громадськості була прикута насамперед до Запорізької АЕС, найбільшої в Європі, яка опинилася під російським контролем уже у перші тижні війни. Однак в Україні є й інші об'єкти, пов'язані з атомною енергетикою, і становлять потенційну загрозу, нагадує видання The New York Times. Це дослідні реактори, Чорнобильська станція та сховище відпрацьованого палива. І чим довше триває війна, тим вища ймовірність ударів, здатних призвести до витоку радіоактивних матеріалів. При цьому системи безпеки на багатьох об'єктах розраховані на експлуатаційні ризики, але не на пряме влучання важких боєприпасів. Особливу небезпеку становить дослідницький комплекс «Джерело нейтронів», розташований на території Харківського фізико-технічного інституту, який за радянських часів брав участь у створенні атомної зброї. У дві тисячі десятому році інститут відмовився від роботи зі збройовим ураном і передав його запаси до Росії в рамках американсько-української програми з нерозповсюдження. Проте в розпорядженні вчених залишилися матеріали з високим рівнем збагачення, значно вище, ніж у палива для атомних станцій. Обсяги цього урану офіційно не розголошуються. Саме джерело нейтронів складається з реакторного блоку розміром з автобус, захищеного металевим екраном, та прискорювача частинок завдовжки близько тридцяти метрів. США частково профінансували його будівництво в обмін на відмову України від урану збройної якості, пишуть журналісти. З початком війни наукові роботи на установці зупинили, а реактор перевели у режим консервації. Проте збагачений уран залишився на об'єкті. Як пише видання, будівлю регулярно обстрілюють дронами, ракетами та артилерією, що виключає версію випадкових влучень. На сьогодні лабораторія отримала внаслідок російських атак сімдесят чотири пошкодження. Проти п'яти російських офіцерів висунуто звинувачення у навмисних атаках на об'єкт. Прокуратура кваліфікувала їхні дії як екоцид. У матеріалах справи наголошується, пряме влучення може спричинити радіоактивне зараження території.
де проживає близько шістсот сорок тисяч осіб. Конструкції лабораторії спочатку не проєктувалися для захисту від повітряних ударів. За даними The New York Times, вибухи зовні майже щодня трясуть приміщення диспетчерської, а в одному з випадків ударна хвиля зірвала штукатурку прямо біля реакторного блоку. У дві тисячі двадцять другому році пошкодження трансформатора залишило лабораторію без електропостачання на кілька місяців, і вченим довелося вдатися до резервного опалення, щоб не допустити замерзання системи охолодження. Попри небезпеку, в інших підрозділах інституту продовжується дослідження у сфері термоядерної енергетики, де використовується радіоактивний водень. До речі, під обстріли потрапляли також і російські ядерні об'єкти. Зокрема, наприкінці серпня уламки українського дрона пошкодили підстанцію поряд із Курською АЕС, через що операторам довелося скоротити обсяги генерації. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.